В общем, масляний насос, так ось все порозлажував. Це масляний насос Форда, це стара шестерня. Оригінальна ще. В общем, на них усіх 16-го года производства. Другое знайшов, везде 16-го. Натяжитель той, що повністю виліз. І що іще? По цепкам я такого ще не бачив. В общем, цеп масляного насосу вроде би ще адекватна. Це нова, це стара. Цеп балансировочных валов. Це нова, це стара. Соплю зараз витру. От разниця. Разниця є. І тепер саме головне, цеп ГРМ. Це нова цепочка, це стара. Разниця. Я офигел. Сантиметр майже. Крутяк. Так вовремя машина приїхала. Я її коли крутив, там треск такий стояв. По меткам виставляв. Аж страшно крутить було, я вже испугався аж. Ну вот это, конечно, в общем, вообще чудо, як вона приїхала сама. Вот таке ось у мене сравнение.